Ну, то саме знаєте, що холодно. Як ні з того, ні з сього. То що трагедія, все одно, як сусідка. Ми спілкувалися, все постійно до мене приходила. Нормальна жінка була.
Гелени більше немає. Ця звістка для селян стала як грім серед ясного неба. Жінці було 83 роки, але смерть старенької просто шокувала сусідів.
Його мама його, то баба його кормила. Та й як його, прала з нього, ну, щоб чистий ходив. Ну, він того не дотримувався. Та й таке. В шоці. Шок на мене впав такий. Ужас просто.
Усе своє життя Гелена присвятила чотирьом онукам-сиротам. Один з них залишився з нею та перетворив існування бабусі просто на пекло. Але бабця жодного разу про улюбленця не сказала навіть кривого слова.
Та вона ще стала до нього як найліпше. Це все наш мій внук, мій внук, йой, Віталік, мій Віталік. Я кажу, ваш Віталік злодій. Та де? Та де? Він би нічого не, а він і кури крав і носив. Там і там пили за ті кури.
За свою доброту жінка й поплатилася. Того рокового дня 33-річний онук вимагав у бабці 10 гривень на сигарети і горілку. Старенька грошей не мала та пішла просити по сусідах.
Спокійна, що до мене приходила сигарет. Каже, може, маєш сигарети? Я кажу, дякую, я не маю. А що сталося далі, я не знаю.
Певно, з вечора і зарізав. Тихо було, я навіть з фонариком йшла, я все йду освічую, але тихічко, але світло всюди було. Ну, воно і, певно, вже замордувало ввечері, я вам кажу.
Прийшовши з пустими руками, бабця розізлила онука не на жарт. Вночі він просто стукнув її по голові, а потім зарізав. Нещасно намагалася ще вийти з хати, але померла просто біля воріт.
Вона тут лежала. Половина тіла була тут вже на вулиці, половина там. І все в крові тут було, стоп в крові. Вона, видно, тікала ще.
Вчора її привезли, чоло має ціле синє, він її в голову вдарив, а потім взяв ножик і розфалатав її отаго. Ото і все позашиване має привезли її вчора. Вдарив її головою, а вона стала храпіти. А я її взяв, дорізав, щоб не то, би сі не мучила.
Зброю нелюда знайшла вже поліція. Це ніж та уламок дзеркала.
Був знайдений рукоятка від ножа зломана і зеркальце, яке в крові. Він дає покази, в нього також порізана рука, він дає покази, що це було зеркальцем. Він порізав їй обличчя, шию, вона намагалася ще дійти до сусідів, покликати на допомогу, але не змогла дійти.
Рідні Гелени настільки шоковані її вбивством, що не мають сили будь з ким говорити.
Дуже прошу, я не хочу тої публіки. Вибачте мені, будь ласка.
Жорстокого онука схопили того ж дня. Провину він визнав одразу ж. Тепер йому доведеться згадувати про любов своєї бабці вже за ґратами.